Ви на каналі Mavmavka. Сьогодні поговоримо про тіні і моє відношення до них. А, хотіла попросити вас за вподобайки і якийсь коментар. Дякую. А за підписочки дуже дякую. Ну, якщо чесно, сама не знаю, як їх малювати. Моє відношення до тіней було таке: поки буду вчитися гарно малювати лінії, а потім подивимося, що робити з тінями. Так і йшов час, а я не практикувалася. Ну, я вважала, що прийде час, я все пойму і зможу малювати тіні, але такого дива в моєму житті чомусь не сталося. І мій рівень залишився на тому, який і був, бо без вивчення і практики нічого не вийде. А ви знали, що тіні дуже сильно впливають на вигляд малюнку? Плоского у об'ємний, без тіней об'єкт виглядає пласким. Якщо додати тіней, і кулька стане схожою на справжню сферу. Тіні також відображають глибину сцени. Якщо предмет відкидає тінь на землю чи один на одного, це створює ілюзію простору. Видно, що ближче, а що далі. Також тіні впливають на настрій. М'які тіні створюють спокійну, теплу атмосферу, а різкі, темні тіні, навпаки, тривожну чи драматичну. Також вони впливають на акценти. Світло і тінь допомагають виділити головне, те, що в світлі привертає увагу, те, що в тіні ніби другорядне. Художники малюють тіні, щоб зробити зображення реалістичним і об'ємним. Тіні допомагають передати форму та об'єм об'єктів. Світло й тінь показують, як предмет виглядає у просторі. Напрямок світла додає розуміння, звідки падає світло, і створює атмосферу. Також вони показують відстань і глибину. Тіні додають просторовості, роблячи зображення тривимірним. Також, як не дивно, вони додають емоційний настрій. Контраст світла і тіні може підкреслювати драматизм, спокій чи напруження. Як ви розумієте, тіні дуже важливим є елементом для художників, і треба вміти їх правильно малювати. Раніше я тіні зовсім не малювала, або якщо малювала, то завжди їх однаково, коли на об'єкт падає дуже багато світла і тінь є маленькою. Але її почала домальовувати тільки останнім часом, а до цього я зовсім не малювала.
Недавно мені потрапив на очі оцей туторіал, і я вирішила спробувати помалювати тіні. Знаєте, кінечний результат мені дуже сподобався. Я подумала, чому я раніше цього не робила. І як я багато втратила гарних робіт за того, що я не вміла їх малювати. А коли як не зараз, бо буду відкладати, відкладати, так і не навчуся, а то є важливим не тільки для художників, а й для аніматорів. А мені анімація досить цікава, і я хочу її вивчати. Також я знайшла функції тіней в анімації. Перше, це передають об'єм і форми. Тіні допомагають зробити персонажа або об'єкт тривимірним. Друге, це підсилюють атмосферу. Світло і тінь створюють настрій, драму, таємничість, тепло. Третє, допомагають орієнтації в просторі, вказують, де знаходиться об'єкт відносно джерела світла. В два де анімації тіні часто малюють вручну в окремих шарах. В три де анімації програма генерує тіні залежно від джерела світла, але художник контролює якість, м'якість, напрямок тіней. Також тіні можуть як і позитивно вплинути на анімацію, так і перевантажити її. Забагато тіней може збити кадр або зробити його нікчемним. Тому важливо знати, де їх правильно малювати, щоб не зіпсувати роботу. Я розумію, що якщо я намалюю один туторіал, я не стану від цього ліпше малювати. Мені треба намалювати десять якихось туторіалів з тінями, щоб я розуміла, як правильно їх виставляти. Можливо, навіть і більше. Це треба практикувати, і я цим буду займатися. Мені цікаво, чи знали ви важливість тіней, чи вміли ви їх малювати, напишіть в коментарях. І якщо ви дивилися моє минуле відео про те, що яким буде мій наступний мультик, то ви знаєте, що я взялася за малювання мультику про кота, і зараз я от зацікавилась тінями і думаю, мені скільки тіней треба буде там промалювати. Надіюсь, що я не буду лінива і все-таки їх домалюю, щоб моя анімація виглядала гарно і реалістично. Ну як реалістично? Реалістично в світі мультиків. Зараз така думаю, в мене тільки пару кадрів, де я планувала намалювати які-не-які тіні. То багато роботи мене чекає. А в кінці я вставлю те, що в результаті в мене вийшло, коли я закінчила це малювати. Дякую вам за перегляд.